Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Як було на початку, і нині, і повсякчас.
Нехай буде прославлене Пресвяте Таїнство Євхаристії. О Марія, без гріха первородного зачата. О мій Ісусе, прости нам провини наші, охорони нас від вогню пекельного, приведи на небо всі душі.
Kyrie eleison, Christe Елейсон, Kyrie eleison. Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас, Христе, вислухай нас. Отче Небесний Боже, Сину Відкупителю світу Боже, помилуй нас. Духу Святий Боже, Свята Трійце Єдиний Боже, помилуй нас. Серце Ісуса, Сина предвічного Отця, помилуй нас. Серце Ісуса, в лоні Діви Матері Святим Духом утворене. Серце Ісуса, зі Словом Божим сутнісно з'єднане. Серце Ісуса, безмежної величі. Серце Ісуса, святине Божа. Серце Ісуса, храме Всевишнього. Серце Ісуса, доме Боже і брамо неба. Серце Ісуса, палаюче вогнище любові. Серце Ісуса, справедливості і любові скарбнице. Серце Ісуса, доброти і любові повне. Серце Ісуса, чеснот усяких бездонна глибінь. Серце Ісуса, всякої слави найдостойніше. Серце Ісуса, царю та устремління всіх сердець.
Серце Ісуса, в якому всі скарби мудрості та знання. Серце Ісуса, в якому перебуває вся повнота божественності. Серце Ісуса, яке Отець собі дуже вподобав. Серце Ісуса, з повноти якого всі ми отримали. Серце Ісуса, прагнення одвічних висот. Серце Ісуса, терпеливе і багате милосердям. Серце Ісуса, щедре для всіх, які до Тебе взивають. Серце Ісуса, джерело життя і святості. Серце Ісуса, ублагання за гріхи наші. Серце Ісуса, людськими зневагами переповнене. Серце Ісуса, за провини наші сокрушене. Серце Ісуса, аж до смерті слухняне. Серце Ісуса, списом пробите. Серце Ісуса, джерело всякої розради. Серце Ісуса, життя і воскресіння наше.
Серце Ісуса, мир і примирення наше. Серце Ісуса, жертву за грішників. Серце Ісуса, спасіння тих, хто на Тебе уповає. Серце Ісуса, надія тих, хто в Тобі вмирає. Серце Ісуса, насолодо всіх святих. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, прости нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, вислухай нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас.
Ісусе, тихий, сумирний серцем.
Вчини серця наші подібними до Твого.
Молімося. Всемогутній вічний Боже, поглянь на серце Твого наймилішого Сина і на славу та відшкодування за гріхи, які Він Тобі складає від імені грішників. Змилуйся над тими, хто просить Твого милосердя, і милостиво прости їх в ім'я Твого Сина Ісуса Христа, котрий з Тобою і Святим Духом живе і царює на віки вічні.
Амінь.
О Ісусе, наймиліший відкупителю людського роду, поглянь на нас, що покірно припадаємо до підніжжя Твого вівтаря.
Ми Твоя власність і Тобі хочемо належати.
Ось сьогодні кожен з нас віддається Твоєму пресвятому серцю, щоб ще міцніше з'єднатися з Тобою. Багато людей Тебе зовсім не знають, багато відвернулося від Тебе, погордувавши Твоїми заповідями. Змилуйся над ними всіма, о Ісусе Всемилостивий, і притягни всіх до свого пресвятого серця. Господи, будь царем для нас усіх, не тільки для вірних, які ніколи не віддалялися від Тебе, а й для тих марнотратних синів, які від Тебе відійшли.
Вчини, щоб вони якомога швидше повернулися додому Отця І не загинули від злиднів і голоду.
Царюй над тими, яких вели в оману помилкові погляди чи роз'єднала ворожнеча. Приведи їх до пристані правди та єдності віри, щоб якнайшвидше стала одна вівчарня і один пастир. Дай, Господи, своїй церкві повну свободу, дай всім народам лад і спокій. Вчини, щоб по всій землі від краю до краю лунав один голос.
Слава Божественному Серцю, через яке прийшло нам спасіння, йому честь і слава навіки. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Від мору, голоду, вогню і війни врятуй нас, Господи, від мору, голоду, вогню і війни врятуй нас, Господи, від мору, голоду, вогню і війни. Від наглої та несподіваної смерті вбережи нас, Господи, від наглої та несподіваної смерті. Від наглої та несподіваної смерті. Ми грішні Тебе, Бога, просимо, прости нас, Господи. Ми грішні Тебе, Бога, просимо, вислухай нас, Господи. Ми грішні Тебе, Бога, просимо, помилуй нас, Господи. Пресвята Господня тайно, поклоняємось Тобі, перед новим ветхе право, хай відступить назавжди.
Наша віра хай доповнить недоступне відчуттям і Отця, і Бога Сина вишніх величаємо, їм держава, честь і слава, їх благословляємо, також рівного їм Духа в Трійці прославляємо. Амінь.
Дав нам хліб з неба
І всяку благодать, що мав в собі.
Молімося. Боже, Ти при святому таїнстві залишив нам спомин про свою муку. Дай нам такою пошаною оточувати святі таємниці тіла і крові Твоєї, щоб ми постійно відчували плоди Твого відкуплення, котрий живеш і царюєш на віки вічні.
Амінь.
Нехай буде прославлений Бог.
Нехай буде прославлений Бог.
Нехай буде прославлене Його святе ім'я.
Нехай буде прославлене Його святе ім'я.
Нехай буде прославлений Господь Ісус, істинний Бог і істинна людина.
Нехай буде прославлений Господь Ісус, істинний Бог і істинна людина.
Нехай буде прославлене ім'я Ісуса.
Нехай буде прославлене ім'я Ісуса.
Нехай буде прославлене Пресвяте Серце Ісуса.
Нехай буде прославлене Пресвяте Серце Ісуса.
Нехай буде прославлена дорогоцінна кров Ісуса. Нехай буде прославлений Господь Ісус у пресвятому таїнстві вівтаря.
Нехай буде прославлений Святий Дух Утішитель. Нехай буде звеличена Богородиця, Пресвята Діва Марія. Нехай буде звеличене її святе і непорочне зачаття. Нехай буде звеличене і славне взяття на небеса. Нехай буде звеличене ім'я Марії, Діви і Матері. Нехай буде прославлений святий Іосиф, її пречистий обручник. Нехай буде прославлений Бог в ангелах і святих своїх. Пресвяте серце Ісуса. Непорочне серце Марії.
Заступайся за нас. Пред троном Твоїм ангели співають, Агнець є святий. Пред троном Твоїм ангели співають, Агнець є святий. Співаймо, святий, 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 Агнець є святий. Співаймо, святий, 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 Агнець є святий. Могутня Цариця неба і володарко ангелів, Ти, що отримала від Бога завдання і владу розчавити голову сатані, смиренно просимо Тебе, звели небесному воїнству переслідувати сатану, розгромити його зухвалість і скинути в пекло. Хто ж як Бог? Святі ангели і архангели, бороніть і стережіть нас. О всеблага і всемилостива Мати, будь завжди нашою любов'ю і надією. О Мати Божа, проси святих ангелів захищати нас і відігнати від нас жахливого ворога. Святий Архангеле Михаїле, допомагай нам у боротьбі.
А проти підступів та засідок злого духа будь нашою обороною, нехай його здолає Бог, покірно про це просимо. А ти, князю небесного воїнства, сатану та інших злих духів, які на згубу людських душ цим світом кружляють, міццю Божою скинь до пекла. Амінь. Сторінка 182. Невимовне щастя засіяло сонцем, коли Спас віддав нам вірне своє серце. О, любове Божа, ти чудо із чудес, слава тобі вічна, хай лине до небес. Бог свій скарб духовний раду нам дарує, він для всіх відкритий, хто його бажає. О, любове Божа, ти чудо із чудес, слава тобі вічна, хай лине до небес. В гостії маленькій серце Боже скрите, а любов Господня розійшлась по світу. О, любове Божа, ти чудо із чудес, слава тобі вічна, хай лине до небес. За довічне щастя Божого розмаю ми віночок слави Господу складаєм. О, любове Божа, ти чудо із чудес, слава тобі вічна, хай лине до небес. Ангел Господній благовістив Діві Марії. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Ось я, Господня слугиня. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. І Слово стало тілом. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Молись за нас, Пресвята Богородице Діво. Молімося, просимо, Господи, влий у наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа Твого Сина, через Його страждання та хрест були приєднані до слави Воскресіння, через того ж Христа Господа нашого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Вічне спочивання дай померлим, Господи. Хай спочивають у мирі вічнім. Слава Ісусу Христу!